Ілюзія кохання. Знаю, що це лиш прекрасна ілюзія, що життя з тобою солодка омана. Знайомство з тобою лиш приємна контузія. Та все ж у серці звучить все дужче кохана. Без тебе життя лиш пустота одна. Душа твоя сповнена лишень добра. Знаю, що вибирати будеш ти сама, насолодитися хоча б ілюзією сповна. Ти рятунок моєї душі і мого серця. Така прекрасна і мила моя рятівниця. Ти наче ковток свіжої води з відерця. Ти серця мого найжаданіша таємниця. Знаю, що лиш ілюзією мого життя ти є, що лиш дружба може бути поміж нами. Та все ж, почуття до тебе лиш росте моє, його не здатен осягнути своїми я думками. І все ж, я не хочу відмовлятися від цієї ілюзії, бо навіть у ній є частина мого щастя. Можливо, кохання – це не завжди взаємність. Можливо, це просто світло, яке робить твій світ яскравішим.